Маркову, Сіренку, ДАІ і Федику Роману, а також Коломойському. Направляємо ці листи, ми не згодні з цим призначенням. Сьогодні ми мітингували, пікетували і зустрічались з Вовчуком. От, більш того, друзі, ви, напевно, ще не знаєте, є в нас звернення з прізвищами, номерами телефонів, Олег Іванович, людей, які готові прийти сюди і показати все, що вони знають. Вони тут швиденько накидали те, що вони знають, які гривні, скільки хто кому. Е, знову ми згадуємо тут Ступака. Але, друзі, якщо сім мільйонів двісті тисяч гривень на місяць, це було тільки з перевізників в місті, знімали, то це, да, мільйон доларів, то це нормальна сума. Я думаю, прокуратура має зайнятися цим питанням.
Скажіть, будь ласка, от ми готові перевізники, коли ви будете їх е, опрашувати прокуратура або міліція, готові говорити, що ми надаємо там Іванову, Петрову, Сідорову кожен тиждень або кожен місяць е, таку суму?
Шановний Олег Іванович, я зараз вам про це кажу.
сто відсотків, так?
Люди залишили свої номери телефонів, зверніть увагу.
Є підписи. Вони готові свідчити.
Все.
Можна навіть свої машини, до хто де працює.
Дякую.
Вони готові, ви їм телефонуєте, викликаєте.
Все.
Я передаю цей документ. Ви отут на цих двох примірниках напишіть, а це вам як е, справочка.
Ні, які, отут я пишу, що я отримав.
Да, отут для нас напишіть, отримав.
А ото вам залишається друге, так?
Друзі, ця канцелярія була потрібна, коли було, да, ми знаємо Олега Івановича, Роман Романович
Ну, правильно сказал, что если сейчас поддерживать за
Сьогодні у нас
повідомлений про те, що ми прийшли.
всего того рынке, какую
чотирнадцяте, да?
Воно нікуди не дінеться, ми будемо контролювати і прокуратуру також, про те, що відбувається.
революцию делать.
Дякую.
Они уже по закону
Це,
Олег
Украины сейчас может
це
Іванович, я
определить.
документ.
теж.
Зараз стоп, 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 стоп.
А другий, а другий.
Це він один, оце, оце покази людей, а також е, приклади е, використання службового становища.
А.
І я вам передаю ще одна заява від Бойка Анатолія Петровича, вона вже направлена в Генеральну прокуратуру, начальнику Служби безпеки і Коломойському вона направлена. Я вам даю копію, щоб ви також ознайомили. Людина готова співпрацювати, розказати все, що.
Є другий, другий.
Ні, я вам просто передаю, він мене попросив передати, я вам передаю.
Це для вас особисто.
Да. Ви отри... Але, ну добре, давайте тоді зробимо так, як
Як робили?
Копію зробити.
по бюрократії, по бюрократії.
Та ні, не робили.
Ви отут напишіть зверху, що і, і прокуратура області також отримала.
Я пішов, отримав, ручкою, все.
Да, да, да.
Все.
Так, дякую.
І, шановний Олег Іванович, в нас є ще три, три, е, три звернення е, від Євромайдану. Е, ми підготуємо матеріали. Звернення фактично по використанню дітей на мітингах. По, е, тут є цікаві такі приклади, ми вже роздрукували. По е, сепаратистським зараз, що на неділю готуються оці е, прокремлівські збори. Ви бачили, які вони анкет, яку вони анкету покидьки роздають?
Союз О Ф С я знаю.
Це ж просто це наступ на, на, на державу, це наступ на самостійність України.
Да.
Дивіться, та там, там відповіді іншої і, і бути не може.
Так якщо це документи, потрібно кримінальну, кримінальну справу ну, зараз відкривати.
І це вони вже готують, готують почву. Отримали гроші ж, напевно, тому що так просто це не зробиш.
Ну, юристи по цьому розуміються, я не дуже, але є
Оці про, промосковські організації, Марченка, там, ну, ми знаємо, Служба безпеки знає, хто це такі.
Значить, е, прокуратура е, учора зустрілась з Марченко і з е, комуністами. Давай. З комуністами.
М.
І попередила їх про кримінальну, про кримінальну відповідальність за сепаратизм. Це я вам даю.
М, дякую.
По одному, да, розбираємо і роздаємо.
Так, Олег.
За сепаратизм попередили ми. Вчора м, був Марченко і вчора були представники комуністів. Ми їх попередили, що е, ви на п'ятнадцяту годину правда, проводите мітинг, мітинг е, е, в місті Дніпропетровську. Так? Но ми вас попереджаємо про сепаратизм, що про ц- е, за це передбачена кримінальна відповідальність. Ми попередили. Що склали протокол, що вони були, щоб потім не
Про гасла, які вони використовують, приєднання.
Трьохкольорний прапор.
було, що він сказав, що він не знав, він не забув, все. Хоча в Конституції сказано, незнання закону не, да, не звільняє від відповідальності.
Не звільняє. Так, Олег Іванович, і останнє, щоб,
Може, так?
Не повинен бути.
щоб ви знали, якими справами ми зараз переймаємось, це питання захоплення наших водоймищ, берегів річок, лісів і так далі. Ми готуємо матеріали, все передамо. Звернення є, але матеріали треба підкріпити.